В першому таймі здавалося, що в центрі поля було доволі складно, сказалась відсутність Бабенка.
Ну, безумовно, такі втрати, їх не так легко компенсувати, але в другому таймі не відчувалося цієї проблеми так сильно, тому, знову ж таки, тут питання прийняття рішень, в першу чергу. Тобто, звісно, коригувати вже під час гри не так легко, але в перерві ми ці моменти проговорили і цю ситуацію вдалося виправити трохи.
Продовжуючи цю відсутність Руслана, сьогодні Назаренко вивів команду в ролі капітана. Це чиє рішення команди чи ваше?
Це моє рішення було особисте.
Якщо порівнювати ось цей матч сьогоднішній, який був місяць тому, із Кривбасом, можливо, чимось здивував суперник, щось змінив?
Ну, насправді, змін ми не помітили, як в той момент, коли готувалися до гри. Зміни під час гри не відчули, окрім того, що враховуючи стан поля, то суперник дуже добре знав, що треба бути набагато більш прямолінійними, набагато більш робити цю гру простішою. І сьогодні з нашої сторони дуже сильно дратує той факт, що саме тут до певних таких простих ситуацій ми були не найкраще готові. Вже конкретно в епізоді, вже конкретно в ті моменти, коли треба було бути максимально сфокусованими. Це найбільше, що дратує, тому що ці епізоди ми могли набагато більш надійно зіграти, і тоді би це не призвело до загрози біля наших воріт. З більшою ймовірністю це не призвело б до загрози.
І говорив з футболістами, вони скаржились на те, що було дуже слизько. Можливо, це якось завадило команді втілити план на гру.
Ну, дуже складне поле було. Ви бачили, було і занадто багато епізодів було, коли наші гравці втрачали баланс. Знову ж таки, чи то настільки поле, чи то взуття, яке ми обираємо, тут важко сказати. Говорили з хлопцями, так, вони скаржились на поле, але в мене склалося враження, що нам набагато складніше було до нього адаптуватися. Це логічно, звісно, зрозуміло, що це домашнє поле суперника, але тим не менш. Тим не менш, мені здається, що готуватися треба і до таких моментів. Воно впливало і на баланс, воно впливало і на можливості щось створювати. Занадто багато було браку, коли намагалися, особливо в першому таймі, виходити через короткі середні передачі.
Дуже, дуже сильно нам бракувало ось розуміння того, що поле не дасть нам бути різноманітними, що нам треба бути більш однобокими, більш дивитись в далечінь, щоб розуміти, де є вільний простір, ані шукати його поблизу м'яча, бо суперник точно був готовий накривати, суперник точно агресивно був готовий йти в кожну дуель. Це відчувалось, і це так само нам сьогодні створювало чимало проблем.
І ось із поверненням Бенні Макуана видно, що ви намагаєтесь якось зміщувати футболістів, змінювати модель гри. Саме це повернення дає якусь різноманітність для вас, для ваших рішень.
Ну, воно може нам давати різноманітність, коли будемо говорити про те, що оптимальна форма, в першу чергу у Пенні. І знову ж таки, окрім форми, йому треба так само адаптуватись більше, ніж іншим до того, що відбувається на полі, бо ми говорили попередньо, занадто багато він пропустив. Ось, але, звісно, його повернення нам дає різноманітність і дає конкуренцію на позиціях, і тут же питання того, скільки йому часу треба буде, щоб адаптуватися до вимог і адаптуватися до, ну, не адаптуватися до кондиції, а покращити свої кондиції, дістатися вже моменту, коли ми будемо розуміти, що на полі він може нам давати у всіх фазах гри.